<laughs> Кошмар, сюр абсолютный.
Привет, дорогие друзья, и это называется «Случилась классика». Радио «Комсомольская правда», туловище в эфире забыло выключить микрофон.
Это, блядь, это...
Нет. Там пи***. А, он
Нет, я понимаю, что там пиздец, можно ли было об этом, стоило ли даже, я так сказал. Ты вообще сказал, что вообще нельзя, блядь, и суваться в Черное море. Я чё-то, блядь, охуел твоих заявлений, если честно. Как бы мы пизду, блядь, получили за это. То мы и так уже вчера получили.
Такая плотность мата, что даже не совсем понятен предмет обсуждения. И это, дорогие друзья, то, что в России называется типа журналистами. Прям во всей красе. Соловьиный помет, поехали. Конечно, на этой неделе самый дикий, самый абсурдный пример идиотизма — это, конечно, история с подводной лодкой батискафом «Титан». В такой дебилизм вообще поверить даже невозможно. Все, наверное, в курсе, все были, наверное, с этого в шоке. Хотели посмотреть на затопленный «Титаник», поэтому погрузились в какую-то самодельную подводную лодку и, в общем-то, пошли смотреть. И там все сплошь кричало об идиотизме, и конструкция этой лодки, единственный иллюминатор, и тот в сортире, и тот на уровне примерно что по пояс, и то, что эта хрень в целом была и не обкатана, и кое-как управлялась при помощи джойстика Logitech за тридцать долларов, надежность просто максимальная. И это, конечно, страшная история, в ней погибли люди, но когда смотришь на это в целом, просто не понимаешь, как вообще это стало возможно. Люди же за это еще и денег заплатили. По некоторым данным, цена за вот такую странноватую попытку получить премию Дарвина составляла двести пятьдесят тысяч долларов. Люди прям набились в этот батискаф, явно не бедные. Буквально все было хреново, и при этом предупреждали, что это явно добром не кончится. Никакой системы спасения нет в принципе. А еще и до кучи выяснилось, что владелец этого самого батискафа «Титан», он какой-то дальний родственник одного из погибших на «Титанике». Это прям вообще и ничего людей не смутило. Прям никаких подсказок не было. И еще раз, во всей этой авантюре, которая явно тянет на премию Дарвина, участвовали люди прям сильно не бедные. То есть даже люди, которые обладают вот такими капиталами, они тоже могут быть просто напрочь отшибленными. Так что о какой адекватности вообще может идти речь? Ладно, вернемся к нашим, так сказать, отечественным баранам. Вот это я называю случай, когда люди жили-жили и вдруг внезапно осознали, что вроде ничего не делали, а всем селом могут быть причислены к предателям. Это просто неожиданный казус. Внезапно администрация села в Бурятии Сосново-Озерская поняли, что у них-то в селе флаг предательский, бело-синий-белый, Это вообще... Как такое может быть? Это прям все тянет на неслабую дискредитацию. И они решили, чтобы от греха подальше, поменять флаг. В администрации сообщили, что несмотря на отсутствие претензий со стороны правоохранительной, все-таки решили поменять флаг. Вот только какой это будет флаг? Сейчас они его разрабатывают. Чтобы им такое предложить, помочь в разработке? Такой флаг, который не дискредитирует, не дискредитировал и никогда никого не будет дискредитировать. Что же это может быть? Ну точно, не какой-нибудь разноцветный. Это вообще не вариант. Конечно, можно было бы подумать о том, что белый флаг будет самый лучший вариант. Но здесь могут заподозрить в пораженческих настроениях. Поэтому флаг, конечно же, должен быть какого-нибудь, ну, наверное, серого цвета, чтобы вообще без вопросов. А самый, конечно, лучший вариант — это просто вырезать флаг из хромакея. Ну, при случае хромакей вообще можно, чтобы был не виден в кадре. А с другой стороны, всегда на хромакей можно подать любое изображение. Так что это прям вариант на сто процентов.
Раньше мы себе такого не позволяли.
З яким усвідомленням, сприйняттям і розумінням ви стежили за всіма тими подіями, що відбувались на болотах минулого вікенду? Я не знаю, покладали надії чи ні, чи абсолютно тверезо оцінювали ситуацію?
Ну, бачите, крайньою фразою ви буквально відповіли на своє ж запитання.
Добре.
Звичайно, тверезо все оцінювали, розуміли прекрасно і розуміємо надалі. І, власне, я думаю, що і як наша шанована студія, що е, нам робити своє, це найголовніше, і у нас найголовніше, що є Збройні Сили України, це той гарант, який нам допоможе звільнити наші тимчасово окуповані території. Звичайно, слідкували. Звичайно, скажімо так, якийсь певний розвиток подій теж передбачали або навіть хотіли, щоб він розвивався за тим чи іншим сценарієм. З іншого боку, знову-таки, треба розуміти, що навіть якщо це там було інспіровано владою чи не інспіровано, в будь-якому разі ця диктатура показала, що вона, так само, як і російська недоімперія, проходить зараз той шлях, який називається «колос на глиняних ногах». Тому я впевнений, що ті прорахунки, яка система, які система управління російською недоімперією показала, вони у найближчому майбутньому можуть бути і потрібно і використати ці прогалини, так само, як ворог намагається там шукати шпаринки у нашій системі, наприклад, протиповітряної оборони. Не знаходить, тим не менше. Ми знайшли, ми побачили, як ворог принаймні діє в тих чи інших ситуаціях, і що б зараз не говорили на московських болотах, що б зараз який там, не знаю, якусь польку танцював Лукашенко, всім зрозуміло, що король дійсно голий, а і наше, наше завдання того короля добити, і, власне, добити не лише Україні, а й всьому цивілізованому світу. Тут я погоджуюся з своїм попередником, який спілкувався з вами і спілкується в студії.
От ви кажете, світова спільнота, а можливо і всередині країни еліти вже подивилися, що Путін ні на що не здатен, він не здатен впоратися з... Ну, раніше ж як було, що Путін контролює і всіх, і вагнерівців, і армію, всі під ним, а тепер виходить, що не так, король голий. І навіть коли він на тій зустрічі з силовиками, він не згадував прізвище Пригожин, говорив керівництво вагнерівців і так далі, і так далі. Можливо, дійсно варто чекати на процеси всередині Росії, що там еліти заворушаться і зрозуміють, ну все, значить, Путін вже не контролює ситуацію.
Ну, звичайно, ще раз хочу сказати, ми це маємо моніторити, робити висновки і допомагати ворогові, там, як кажуть, жаба і гадюка, нехай один з одним там працюють один проти одного. Але з іншого боку, ще раз хочу сказати, на це покладати великі сподівання, це було б абсолютно, мені здається, неправильно, саме абсолютно неправильно. І чекати, що от, от зараз ворог сам все зробить. Нічого він не зробить сам, йому треба допомогти. Принаймні, ще раз хочу сказати, що більше нас має сьогодні хвилювати, навіть не дивлячись на обмеженість, закономірну обмеженість інформації з фронту, те, що відбувається там на різних напрямках. Я кажу так, що дивіться, два місяці тому, трошечки більше навіть вже, ми навіть не мріяли, можливо, ну я про суспільство, ми то розуміли, що так буде, що у нас будуть напрямки фронтових дій, наприклад, Мелітопольський напрямок, Бердянський напрямок. Ми могли говорити про якісь гіпотетичні контрнаступи. От не люблю слово контрнаступ, бачите, сам використав. А, тим не менше, є, є певна робота бойова, яка от якраз і формує ті події в майбутньому, найближчому майбутньому, від яких буде залежати і наша подальша доля, я кажу і про державу, ну і, звісно, про весь наш український народ. Оце має хвилювати, власне, як і наша робота на всіх ділянках фронту, єдиного українського фронту, або це тил, або це прифронтова зона, або лінія зіткнення, всі працюємо на одне. Оце хвилює, оце, скажімо так, мета номер один.
Щодо фронту, щодо ситуації на півдні, можливо, так само нам зможете повідомити, яка там зараз ситуація, зрозуміло, не вдаючись в якісь конкретні подробиці, які можуть нашкодити Збройним силам України.
Звичайно, це перш за все. Ну, давайте так, ворог зараз проводить на півдні досить активно повітряну розвідку. Те, що ворог може готуватися до нанесення чергового ракетного дронового удару, це теж зрозуміло.
Китай е, здивував своїми заявами, точніше, посол Китаю несподівано підтримав прагнення України деокупувати Крим. Е, йдеться про амбасадора Піднебесної при Європейському Союзі, звати його Фу Цун. Про це, е, правильно ж я сказав? Фу Цун. Е, про це ми далі поговоримо. Маємо можливість далі мати бесіду. Юрій Пойта, керівник секції Азіатсько-Тихоокеанського регіону, даруйте, Центру досліджень армії, конверсії та озброєння. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
То що, невже Китай погодився на те, що ми повернемо Крим? Ми то знаємо, що ми це зробимо. Пекін готовий, як там, одне око закрити на це, два ока закрити, чи погодитися з цим? Як цю заяву трактувати?
Ну, якщо Україна зможе успішно провести контрнаступ, то Пекін, звичайно, нічого робити, скоріш за все, не буде. І він не має ніяких для цього інструментів, і, і, і поки що немає індикаторів. Стосовно того, чи змінюється позиція Китайської Народної Республіки на даний час, я маю дуже великі сумніви, тому що Китай подає досить різні сигнали. Загалом ця позиція не змінюється, але періодично на різних рівнях, навіть не перші особи, а дипломати, різні китайські дипломати, вони намагаються покращити імідж Китаю, тому що все ж таки більшість країн світу тисне на Китай, намагаючись все ж таки змінити його позицію в більш сприятливий до України бік, намагається зробити такі умови, щоб Китай вплинув на Росію, але Китай поки що цього не робить. Тому якщо ми подивимося, наприклад, в цьому самому інтерв'ю, про яке ви зазначили, представника Китайської Народної Республіки в Європейському Союзі, то він з одного боку, він говорить, що нібито як немає ніяких проблем, якщо Україна деокупує свою територію, але з іншого боку є історичні питання, і всі історичні питання повинні вирішуватися відповідно до, до різних історичних особливостей. Що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі те, що міжнародне право, воно не має насправді ніяких історичних передумов, а є лише міжнародно визнані кордони. І, і тут ми бачимо, що китайський, китайський представник, він з одного боку ніби як грає на користь України, а з іншого він повторює тези Російської Федерації. По-друге, офіційний, офіційний представник Міністерства закордонних справ заперечила слова китайського представника Фу Цуна. Вона сказала, що Китай виступає за переговори, за діалог, за створення умов для врегулювання політичної цієї української кризи і так далі. Тому поки що ми ніякої зміни не маємо. Чому цей посол зазначив це? Я думаю, це пов'язано з санкційним режимом, тому що наразі відбувається посилення санкційного режиму і все більше китайських компаній включається до санкційних списків. Наприклад, в Європейському Союзі одинадцятий пакет санкцій був прийнятий буквально тиждень тому. До нього було включено три китайські компанії, але повинно було включено вісім китайських компаній. І якраз діяльність цього посла Фу Цуна, вона була спрямована на те, щоб як можна менше китайських компаній було включено до цього списку, які відповідно передавали, передавали різні технології і мікроелектроніку Російській Федерації, в тому числі для оборонно-промислового комплексу. Тому я думаю, що оці заяви поки що китайської сторони, вони направлені на те, щоб як можна зменшити ймовірність надання е, потрапляння Китаю під санкції, створення такого іміджу Китаю як конструктивного, покращити відносини з Європейським Союзом, знизити критику по відношенню до, до Китаю. Але поки що конкретних кроків ми не спостерігаємо з боку Китаю в сторону України. Навіть ми бачили і цей самий телефонний дзвінок відповідно, Сі Цзіньпіна Зеленського. Він ні до чого не призвів. Ми бачили візит спеціального представника Лі Хуея до, до України, до низки інших країн. Він ні до чого не призвів. Тому поки що ми бачимо, скажімо так, риторику, риторику і намагання, намагання так, створити позитивний образ без ніяких позитивних насправді дій.
Тобто це не ініціатива окремого посла. Ну, в такій державі, як Китай, це вряд чи можливо. Це не зміна риторики, це просто гра така, гра на публіку. Але невже Європейський Союз ведеться на цю гру?
Я не знаю, наскільки Європейський Союз ведеться, але є голоси в Європейському Союзі, які посилюються за допомогою такої китайської риторики, тому що частина європейського бізнесу, особливо великого бізнесу Німеччини і Франції, вона надзвичайним чином зацікавлена в розвитку відносин з Китайською Народною Республікою через величезний ринок, через великі інвестиції, через можливість отримання трансферту технологій.
Ой, десь ми, вибачте, вже це чули, даруйте, що перебуваю. Вже, вже, вже вони таке колись говорили з такою країною, як Росія. Чи тут не той варіант?
Так, абсолютно вони говорили, але до того, поки не виникне насправді дуже серйозна ситуація, бізнес не буде виводити свої активи. І наразі ми спостерігаємо, що цього декаплінгу, так званого, це виведення бізнесу з Китаю, практично не відбувається. Є процес дерискінгу, зменшення ризиків по деяких аспектах, але такого великого серйозного руху з боку Китаю в інші країни не відбувається. І це буде до самого останнього моменту, відповідно, коли вже буде відомо, що Китай розпочинає, наприклад, воєнні дії. Тому оці заяви китайського посла, вони посилюють голоси того великого бізнесу і тих політиків в Європейському Союзі, які все ще виступають за поглиблення відносин з Китайською Народною Республікою. Вони вважають, що така міжнародна комунікація, взаємна економічна залежність, вона, по-перше, дає можливість прибутку, а з іншого боку, вона дає можливість забезпечити безпеку. Але ми спостерігаємо за підсумками російсько-української війни, що взаємна залежність з авторитарним режимом, навіть дуже серйозна залежність, політична залежність і економічна залежність, вона не є, скажімо так, запобіжником від реалізації цього політичного режиму своїх ідеологічних завдань, в тому числі військовим шляхом.
Тільки звикли ми до того, що є проросійські політики, тепер ще бери вчи, вчитуйся, хто з них прокитайський політик в Європейському Союзі, маю на увазі. До речі, реакція Китаю на оці всі заколоти невдалі чи недозаколоти в Росії, якою вона була? Такою, як у вірного дружка Москви Ірану, який сказав, що ви там розберіться, хто виживе, з тим ми і поговоримо. Чи тут не, не, не те?
Ну, китайська дипломатія, вона завжди досить, скажімо так, обережна, як правило, обережна, те, що стосується відносин з Російською Федерацією. Якщо ми побачимо, яким чином Китай, китайська риторика відбувається по відношенню до, до Сполучених Штатів Америки, то це зовсім інша картина. Але по відношенню до Російської Федерації все ж таки риторика дуже обережна, і ми спостерігаємо, що Китай дуже остерігається погіршити свої відносини з Російською Федерацією і розглядає її, її як важливого такого стратегічного геополітичного партнера.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.